На щиті повернувся військовий з Кам'янеччини Руслан Улятовський.
Увага! Струнко, розгорнути державний прапор України.
Тихий, працьовитий і щирий. Таким його згадують ті, хто знав Руслана з дитинства.
Я згадую його, по-перше, він був маленький. Вони всі були маленькі, але він такий просто маленький, дуже добрячий, любопитний і дуже трудолюбивий хлопчик був. І я, знаєте, це вже була незалежна Україна, і на всіх них дивилася, дивилася в їхні оченята і думаю, от буде наша держава розвиватися.
У ліцеї, де навчався Руслан, кажуть, він ніколи не цурався роботи і завжди допомагав іншим.
Ми почули звістку, що 1,5 року тому він пропав безвісти. Надіялись, що обійдеться, можливо, десь в полоні, можливо, повернеться додому. Але вчора отримали таку трагічну звістку, що він загинув. Що я можу сказати? Добрячий дуже був, добрячий, працьовитий.
Що простив усі провини його, вільні, невільні, Господеві помолимось. Що прилучить цим до лона Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолимось.
Доля Руслана була непростою. Після школи працював, допомагав родині, тримався на силі й доброті. У 2024 році отримав повістку і став на захист України. Вже за кілька місяців, 14 вересня 2024 року, загинув у бою, мужньо боронячи рідну землю. Йому було всього 30. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».